Дорогі брати та сестри, ми обов'язково прочитуємо всі коментарі, молимося за кожну потребу, залишену під відео. Просіть і отримаєте, стукайте і відчинять вам. Бережи вас Господь від усякої біди. Господи Ісусе Христе, Син Бога Живого, з глибини мого серця звертаюся до Тебе нині, у Тобі моє спасіння, Ти – моя надія, мій захисник і Месія. Твоє слово істинне, і я вірю кожній Твоїй обітниці. Ти сказав, що рука Твоя не скоротилася, щоби спасати, і вухо Твоє не обтяжило, щоб чути. Тож нині, в день скорботи моєї, я кличу до Тебе, почуй мене, Господи. Я стою перед Тобою з відкритою душею, з серцем, що шукає милості. Ти бачиш мій біль, мої тривоги, мої слабкості. Я знаю, що Ти близько до тих, хто зламаний серцем, і спасаєш упокорених духом. Прости мене, Господи, за все, чим я згрішив перед Тобою, думкою, словом, ділом і всім серцем моїм. Очисти мене, омий Твоєю святою кров'ю, яка пролилася на хресті заради мого викуплення. Я не заслуговую на Твою благодать, але Ти, милосердний і щедрий. У Тобі моє очищення, Ти – єдине моє виправдання. Господи, укрий мене в тіні Твоїх крил, бо душа моя шукає захисту в Тобі. Збережи мене від видимих і невидимих ворогів. Я прошу Тебе, будь моїм щитом і моєю обороною. Ходи переді мною в кожному дні, направ мої стопи, щоб не схибити з дороги правди. Не дай мені зневіритися, коли темрява обступає душу, але нехай світло Твоєї істини веде мене до миру. Ти – моя скеля, Ти – моя надія, Ти – моя радість. Ісусе, Ти почув стогін вдови, крик каліки, сльози матері. Хіба Ти не побачиш і мої сльози? Хіба Ти не зглянешся й наді мною? Я знаю, що Ти небайдуже проходиш повз біль. Ти сам пройшов крізь страждання, щоби визволити нас із темряви. Тож прошу Тебе, Господи, зглянься наді мною. Там, де мої сили вичерпались, стань моєю силою. Де я впав, підійми мене, де втратив, віднови. Благаю Тебе, Спасителю, будь пастирем моїм, і води мене на зелені пасовиська Твої. Нехай Дух Твій Святий завжди нагадує мені Твою істину. Не залишай мене, навіть коли серце моє хитається в невірстві. Прийми мене назад, о Господи, до обіймів Твоєї милості. Захисти мене від усякої біди, тілесної і душевної. Вбережи від хвороби, зневіри, від напасті ворога, видимого й невидимого. Огорни миром серце моє.
Дай сили сказати «Нехай буде воля Твоя», навіть тоді, коли боляче, коли незрозуміло, коли важко. О Господи, збережи також і моїх рідних, тих, кого Ти дарував мені. Охопи їх своїм благословенням, веди їх дорогою правди, укрий їх під своїм крилом. Зціли їхні тіла і душі, вбережи від усякого зла і зведи їх на стежку спасіння. Ти, що чув крик Йони з глибини моря, почуй і мене сьогодні. Ти, що зціляв розбитих, зціли мене. Я довіряю Тобі, Господи, бо Ти той самий, вчора, сьогодні і навіки. І нехай усі дні мого життя будуть присвячені Тобі. Нехай в усьому, від малого до великого, славиться ім'я Твоє святе. І якщо доведеться пройти випробування, дай мені силу стояти. Якщо доведеться терпіти, дай мені терпіння. Якщо доведеться чекати, дай мені віру, що Ти прийдеш у свій час. Я дякую Тобі, мій Спасителю, за те, що Твоя рука не скоротилась, щоби спасати, і Твоє вухо не обтяжило, щоби чути. Я дякую Тобі за те, що Ти близький до мене, навіть коли я цього не відчуваю. Я дякую за Твою незмінну любов, за кожен день, за кожну сльозу, що Ти витираєш, за кожне чудо, яке твориш, помітне і приховане. Дякую Тобі, Ісусе, за Твій хрест, за Твою кров, за Твоє воскресіння, за Твоє життя в мені. Нехай душа моя благословляє Тебе день і ніч, і нехай моє серце ніколи не перестане співати Тобі славу, бо Ти мій Цар, мій Спаситель, мій Господь. Господи Ісусе, мій добрий пастирю, я продовжую звертатися до Тебе, бо душа моя ще жадає Твоєї благодаті. Мене не втомлює молитва, бо саме в ній знаходжу спокій. Твоя присутність – то мій дім, Твоя любов – моя тиха гавань. У Тобі – джерело сили й радості. І серце моє відчуває спокій, коли чую голос Твій у тиші. Веди мене в кожному дні, Ісусе. Я не хочу крокувати дорогою життя без Тебе. У світі, де темрява часто загущується і де брехня маскується під правду, мені так потрібне Твоє світло, що веде. Будь моїм путівником у словах, у вчинках, у рішеннях. Просвіти розум мій, коли постаю перед вибором. Коли маю мовчати, навчи мовчати. Коли маю говорити, дай слово мудрості і лагідності. Коли стою на роздоріжжі, поклади руку свою на плече моє і скажи: «Оце дорога, іди по ній».
Не дай серцю моєму загрубіти, очам засліпнути і розуму збитися з дороги істини. Я хочу в усьому шукати Тебе. Навіть у буденних речах, у щоденній праці, в простих зустрічах із людьми хочу бачити Твою волю і слідувати їй. Ти Бог не тільки великих чудес, а й тихих днів, коли Ти поруч, хоч і непомітно. Збережи мене від гордості, що осліплює душу, від лукавства, що краде мир, від нетерпіння, що розбиває серце. Дай мені м'якість серця і уважність до Твого голосу. Навчи не поспішати попереду Тебе, але й не відставати, коли Ти кличеш. Учи покори, бо вона відкриває Твою благодать. Учи смирення, бо через нього приходить Твоя слава. І коли я впаду, підійми. Коли втомлюсь, зміцни. Коли розгублюсь, нагадай, що Ти близько. Господи Ісусе, у молитві моїй нині підношу до Тебе і своїх рідних. Ти знаєш кожного з них, по імені, по серцю, по долі. Ти створив їх і кожного любиш невимовною любов'ю. Прошу Тебе, Ісусе, захисти мою родину, вбережи їх від зла, зовнішнього і внутрішнього, від неправди, хвороби, спокус і загибелі. Постав навколо них ангелів Твоїх, що охоронятимуть вдень і вночі. Нехай у кожному дні їхнього життя буде Твоя благодать, у радісному і в тяжкому. Благослови їхні дороги, їхні помешкання, їхню віру. Хай Твій мир наповнює їхні домівки, а Твоє світло освітлює темні куточки душі. Якщо хтось із них віддалився від Тебе, приведи назад. Якщо хтось бореться з гріхом, дай силу перемогти. Особливо благаю Тебе за моїх дітей. Ти сам сказав: «Пустіть дітей приходити до мене». Отож я приношу їх до Тебе в молитві, як колись матері приводили своїх дітей у Твої обійми. Захисти їх, Ісусе, в цьому неспокійному світі. Убережи їх від згубних доріг, від неправдивих вчень, від злих впливів. Учи їх правді, вірі, доброті. Дай їм мудрих друзів, праведних наставників, тверде серце і чисту совість. Нехай у їхніх серцях живе любов до Тебе, не з примусу, а з усвідомленого прагнення до світла. Коли вони підростають, веди їх. Коли помиляються, не залишай. Коли прагнути істини, відкривайся. Благослови їх на добру долю, але найбільше – на спасіння. Бо що може бути більшим благом, ніж бути з тобою у вічності? А всю мою родину, Господи, спаси. Хай у кожному поколінні буде прославлене ім'я Твоє. Хай діти мої і діти їхні ходять у світлі Твоїм. Хай у нашому домі завжди буде молитва, хрест і любов.
Об'єднай нас у Тобі, щоб ми стали єдиним тілом у Христі. І за все, Господи Ісусе, дякую Тобі. За Твоє терпіння, що не вичерпується, за Твою любов, що ніколи не зраджує, за Твою присутність, що завжди поруч. Я підношу Тобі славу, не тому, що все добре, а тому, що Ти добрий завжди. Я славлю Тебе не тільки в успіхах, але й у випробуваннях. Бо навіть тоді, коли не розумію, вірю. Навіть коли не бачу, знаю, що Ти тут. Ти – мій Господь, мій Іскупитель, мій друже. Я люблю Тебе, Ісусе, бо Ти полюбив мене першим, і моя душа завжди буде співати Тобі пісню, навіть у тиші, навіть у сльозах, навіть у самотності, бо Ти – світло моє, мій Спаситель і мій Бог. Славлю Тебе, Господи Ісусе Христе, за безмежну Твою любов, що огортає мене щодня. Славлю Тебе, світло світу, що освітлює темряву мого серця. Ти – цар миру, джерело надії, той, хто не відмовляє у милості. Ти – моя скеля, моя пісня, моя радість і моя вічність. Хай прославляється ім'я Твоє в моєму житті, словом, ділом, думкою і молитвою. Хай лунає хвала Тобі з кожного серця, що шукає істину, бо Ти гідний всієї слави, честі й поклоніння, нині, завжди і на віки віків. Амінь. Якщо ви побажаєте стати частиною добрих справ перед Господом, в описі до відео ми залишили реквізити добровільних пожертв. Нехай заповнить Господь всяку вашу потребу за багатством своєї слави.